Вітаю вас на своєму каналі Тетяна на кухні. Давно я вже не заходила до вас в гості зі своїми рецептами. Якось так сталося, такі обставини сімейні в мене змінилися, тому не було можливості знімати. Але скоро буде дуже чудове свято Пасха. І я не можу не оминути свій канал, і щоб не залишити якийсь новий рецепт. Я раджу вам переглянути рецепт, який в мене був минулого року, коли я готувала крафіни пасхальні. Це, ну, просто це щось. У мене там були, здається, 4 чи 5 варіантів випічки. Не випічки, а начинки для тіста. От, тому, будь ласка, перегляньте, подивіться, і це дуже класний рецепт. Але в цьому році я хочу спробувати ще один рецепт з опарою, яка робиться на ніч. Хтось називає його олександрійським, хтось іще якимось там так. Не знаю насправді, яке це тісто, олександрійське чи не олександрійське. А я просто, як я люблю? Я люблю щось таке просте, щоб не займало багато часу, тому що, на жаль, його не так багато в мене. І, в принципі, мене це влаштовує цей рецепт, що я опару роблю на ніч, а потім замішую тісто. Побачимо, що з цього вийде. От, тому приєднуйтесь до мене, приєднуйтесь до мого каналу, слідкуйте за новинками. Я сподіваюся, що, можливо, наступні вже події, наступні місяці я, можливо, буду частіше виходити до вас з новими рецептами. Отже, заговорила, <laughs> тому, будь ласка, давайте будемо починати. Отже, я роблю опару, яку, як ви зрозуміли, лишаю на ніч. І для цього мені знадобляться такі продукти. Гайда зі мною на кухню. Отже, що у нас на кухні? Мені знадобляться 25 грамів ось таких дріжджів або 8 грамів сухих. Але насправді я так думаю, що тут більше, ну чомусь в мене таке відчуття, що тут більше все-таки підійдуть саме отакі пресовані дріжджі, не сухі. Тому скористайтеся все-таки так, як я, оціми сухими дріжджами. Отже, треба 25 грамів. Але хто все-таки хоче сухі тільки використовувати, будь ласка, можете це розробити. 8 грамів сухих дріжджів беріть.
Так, що нам ще потрібно? 100 грамів розтопленого масла. Я розтопила і чекаю, коли воно охолоне, тому що треба все, щоб було кімнатної температури. Зараз мені потрібно також 2 яйця і 2 жовтка. Так, розтікся жовток. Також 100 грамів цукру і 250 мл молока. Отже, все має бути, як я вже сказала, кімнатної температури. І зараз починаємо розводити дріжджі у молоці. Додаю молоко все і буду потихеньку розмішувати, поки вони не розтануть там. Так. Додаю молоко і починаю розмішувати все. Поки дріжджі не розчиняться. Так, все. Додаємо цукор. Знову розмішуємо. Цукор теж має розчинитися у цій масі. Так, і додаємо тепер яйця. 2 яйця і 2 жовтка. І на кінець розтоплене Все це змішуємо, так, даємо, щоб вони об'єдналися, наші продукти разом. І накриваємо плівкою. Так, ставимо в холодильник на 10-12 годин і даємо йому ще подружитися, підійти опарі, і тоді будемо вже з вами робити пасочки. Отже, така у мене маса вийшла. Так, зараз я її накрию або плівкою харчовою. У мене є ось така гарна така кришка ніби, да? От я зараз накрию нею і все. І буде, і відправлю в холодильник. Доброго ранку, мої глядачі. Ось у нас наступив вже ранок, і дивіться, яка в мене підійшла, як підійшла опара. Так, ось вона такими покрилася такою коркою. Це масло. Зараз ми дамо цій опарі трошки відпочити від холодильника, від холоду, щоб вона нагрілася, щоб масло трошки нагрілося, і будемо працювати з нею далі. Зараз я підготувала куркуму, додам для кольору гарного нашої паски. Цедра апельсина та лимона нам знадобиться зараз, поки буде це все прогріватися, нагріватися до кімнатної температури. Я буду готувати інші інгредієнти. Це 180 грамів цукру, це буде чайна ложка солі. Ну і вишня в мене заморожена, зараз я її дістала, щоб вона розморожувалася, але це вже буде на потім. Ну і, звичайно, ванільний цукор. Поїхали. Ось я її зараз розмішую масло, і дивіться, як вона грає. Дивіться, які бульбашки з'являються. Я думаю, що дуже класно буде. Дуже класна пасочка буде. Чесно кажучи, я печу її разом з вами вперше.
Так, ось тепер бачите, що масло в мене вже повністю розтворилося, і я виливаю опару сюди, в цю миску, де я буду замішувати, власне, тісто. Так, тепер додаю цукру 180 грамів. Я люблю солоденьку паску, щоб вона була такою здобною. Так, додаємо ваніліна або ванільний цукор. У мене цього разу ванілін, до речі, купила у сопілці, у магазині українських товарів в Фінляндії. Так, аромат такий гарний, цвіт, аромат. Не знаю. Так, не куштувала ще. Не будемо багато додавати. Так, ось так. Все на смак іде. Все як ви любите. Якщо менше ваніліну любите, можете менше додати. Так, чайна ложка солі. Так. Також додамо чайну ложку куркуми для кольору, як я вже сказала. Так. І натремо зараз цедру лимона та цедру апельсина. Так, натираю. Я, до речі, коли натираю апельсин або лимон цедру, так, то я беру ось таку не на картопляники, а на ось таку більш середню, так, тому що мені подобається, коли потрапляють на зуби шматочки цедри. Це дуже смачно. Так. Ця паска в мене буде з вишнею, але не сушеною вишнею, а замороженою і з краплями шоколаду чорного. Так, лимон готовий. Тепер те ж саме робимо з апельсином. Ретельно натираємо, щоб не потрапили далі уже зі шкірки частинки, щоб не було у нас гіркоти.
Так, і таким чином робимо з усім апельсином. І я ще додам сік половинки апельсину у пасту. Так, ось буквально трохи в мене 50 грамів апельсинового соку, я його додаю сюди. Так, зараз це все перемішую. Так, і додаю борошно. Борошна 550-600 грамів. Дивіться, яка ваша мука, більше бере, менше. Нам не потрібно, щоб тісто було густе, забите борошном. Тому так, у мене тут 600 грамів борошна, але я трохи не додаю, лишаю його. Якщо знадобиться, то тоді я додам і знову вимішаю тісто. Так, і зараз насадка крюк у мене стоїть форма. І зараз будемо замішувати тісто. Хто хоче, звичайно, може замішувати і руками, але я вдячна нашим електричним приборам за те, що вони все-таки дають господині відпочити або зайнятися чимось іншим, а не вимішуванням. Так, тому що це такий кропітний процес, довгий. Так, все. Зараз будемо замішувати. Ось таке тісто у нас вийшло після замісу, і якщо вам видно, бачите, воно стікає. Це означає, що ми його правильно замісили, воно саме таким і має бути. І зараз ми його поставимо, накриємо, знову ж таки, плівкою або чимось іншим, рушником, і поставимо в тепле місце. У мене це духовка, я її зараз розігрію до 35 градусів, а потім виключу. Або можна в духовку поставити з включеним просто світлом, з лампочкою, це теж додає додаткового світла, тепла, тобто, і ваше тісто легко підніметься. Отже, переношу її в нове місце, тепер в тепло, і будемо чекати десь 1,5-2 години. Побачимо, наскільки вона підніметься. Так, і ось у нас пройшло 2 години майже. Дивіться, яка в мене вона вийшла, підійшла, аж прямо вся бушує. Я відчуваю, як вона такі іздає звуки.
Так. Зараз я її перемішаю і поставлю ще в тепле місце і ще на годину-дві, щоб вона ще підійшла трошки. Так. Бачите, як. Так. Все, ставимо ще раз в тепле місце на 1,5-2 години. Промайнуло ще 2 години, і ось така в мене вийшла опара. Знову вона вся бушує, грає. Так просто вообще супер. Не опара, верніше, а тісто. Зараз я сюди додам вишню. Я її присипала борошном трохи, щоб вона менше соку пускала. І тут у мене ще є папая сушена і трошки журавлини. Так, все сюди додаємо. Такий гарний колір вийшов у тіста завдяки куркумі, яку я додала саме для кольору. Але в кого є домашні яйця, то, звичайно, це не проблема. От. Так, зараз все перемішуємо. А ще я сюди додам шоколадні дропси, шоколадні шматочки шоколаду спеціально для випічки. Як ви бачите, тісто виходить рідке, його треба буде накладувати у форми ложкою. Так, розмішала і зараз додам такі шоколадні дольки. Хто як любить. Хто любить більш шоколадно, додає більше шоколаду. Хто менш, той менше.
У мене ось такі форми, я не заміряла їх, не знаю, які вони приблизно, але буду заповнювати їх на половину, щоб тісто потім підійшло. Так, ось так накладаю ложкою тісто. Так. Накладаю ложкою тісто, як я вже казала, на пів паски. Ну і трошки в мене залишиться, побачимо, на меншу, можливо, форму. Так. Угу. Ось так виходить, так? Побачимо, що вийде з цього, тому що, як я казала, я печу їх вперше. Не знаю, якими вони вийдуть, але сподіваюся, що буде здобне тісто, так як я і люблю, здобне тісто, солодка, пухка, класна пасочка.
Дякую.
Так, в мене допікаються пасочки мої. Зараз я взяла 2 білка, трошки солі туди додала. Додам ще сок половинки лимону і цукрова пудра. Отже, спочатку взбиваю білки, а потім додам трохи пізніше лимонного соку з цукровою пудрою. Так, ось дивіться, які в мене вийшли пасочки. Те, що вони потріскались, це нічого. Здобне тісто. Значить, так, чудово. Зараз дам їм охолонути і тим часом готую поверхню, так, білків збиваю, і потім буду їх купати в білковій масі.
Мокати, так, не купати, а мокати їх в білкову масу. І будемо займатися сином самим улюбленим заняттям. Це посипка зверху, прикрашувати зверху уже на білкову глазур. Ось пеклася наша пасочка. Зараз подивимось, яка вона. Нагадаю, тут у мене вишня шоколад, але ви, звичайно, можете взяти свою начинку, яку ви хочете. Ще трошки не дуже так вона в мене вистила. Так, від цього від'єднаємо. Так, шоколад з вишнею. М'якусінька, бачите, бачите, яка м'якенька. Ой, з пилу жару. Яка смакота. Так, це я вам її розкрила. А зараз <laughs> буду макати у білки, які я приготувала. Ось у мене вже наготові стоять білки. Зараз умокну її і будемо з сином прикрашати. Так, і ви дивіться, слідкуйте за нами. Зараз поставлю, щоб було зручно. Так, синок. Зараз. Опа! Так, є ще. Опа-па-па-па. Опа. Так.
А оце підійде?
Оце підійде, звісно.
Принесу другу.
Так, ось така у нас є посипка. Куплена теж, до речі, у сопілці.
Мам, а де друга?
А яка ще є друга?
У нас вже дві було.
А ось там, ось збоку рожева. Ось рожева ще стоїть. Ось висока. Так, і зараз ми... Яку обираєш?
У нас дві такі ж.
Яку ти хочеш?
Отут я візьму десь там.
Так.
Я візьму цю.
Так, давай я ще трошки. Так, оцю давай розірвемо або розріжемо.
Я буду.
Так, звичайно, ти давай. Ти прикрашай. Так, прикрашай. Піднімай вгору і так розсипай хаотично. Не бійсь, не бійсь, розсипай. По всій білій глазурі розсипай.
Так, ручку вверх можеш трошки підняти. Отак, давай, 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 не бійся. І така буде у нас гарна. Зараз іде новий тренд, не то, що новий тренд, а ми відновлюємо свої традиції. І зараз, я, чесно кажучи, цього не знала.
А цікаво, смачні вони?
Українська паска, справжня українська паска готується без оцього білкового крему зверху. Це все пішло від наших ворогів. От, а справжня українська паска робилася, верхушка, головка ця робилася з того ж самого тіста, що і пеклася паска. Робилась паска, так, з того ж самого тіста люди робили або з тіста або хрест, або пташок, або ще якісь символи, квіточки. І кожен символ щось означав.
Добре. Оця паска готова.
Оця паска готова, так? Це супер! Так. Ми бажаємо вам веселих свят великодніх, всього самого найкращого, миру, злагоди, здоров'я усім. Так, дивіться, яка краса і смакота. До речі, хто ж не попробував ще пасочку? Треба попробувати її. Це дуже смачно. У мене вийшло 3 паски. Якщо це на 600 грамів борошна. Якщо ви хочете більше, а я думаю, ви захочете більше, скуштувавши цю паску, робіть подвійну порцію, тому що вона дуже солодка, смачна. Ну, це просто здобне тісто таке смачне. Не можна відірватися. Все, а тепер вже точно веселих великодніх свят, миру та злагоди. На все добре. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Па-па!